Нашої наступної героїні також є дитина, і вона також втратила все. Я запрошую до цієї студії нашу журналістку Валерію Коломієць. Вона розповість більше. Лєро, привіт.
Привіт. Привіт.
Прошу тебе, сідай.
Дякую.
Розкажи мені про свою роботу, про те, чим ти займаєшся.
Я журналіст. І знаєш, коли ти журналіст до мозку кісток, а ти точно знаєш, ти пропускаєш кожну історію <clears throat> через себе. І є такі історії, які, на жаль чи на щастя, закарбовуються, і ти їх, деякі ти пропускаєш через себе, а деякі ти прямо проживаєш. І однією з таких історій є історія Альони з Маріуполя. І, власне, ось цей стетоскоп – це чи не найголовніша річ, яку вона везла з Маріуполя до Вінниці, бо вона лікар. І я впевнена, що ця історія буде прожита не тільки мною, а й усіма, хто про неї дізнається.
Дякую тобі. Доню, почалася війна. Ці слова вона почула від мами. Спочатку не вірила, а потім прийшов страх, згодом ненависть. Вона ще ніколи так не раділа снігу та звичайній воді.
Альона Овчарук – лікарка. 16 березня з сім'єю переїхала з окупованого Маріуполя до Вінниці. Сьогодні продовжує лікувати людей. Повернутися назад не може. Її будинок, як і тисячі інших, зруйнували російські окупанти. Чоловік Альони боронить Україну у зоні бойових дій. Дочка ходить до школи. Батьки звикають до нового життя. Дуже хочуть додому в український Маріуполь. Вони вірять, що обов'язково туди повернуться.
І зараз я хочу долучити до нашої розмови Олена Овчарук, терапевтка з Маріуполя. Вона з нами на зв'язку скайпом. Олено, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Де ви зараз знаходитесь?
Я зараз знаходжусь в Вінниці.
Скажіть, ви коли приїхали до Вінниці?
З Маріуполя ми змогли вибратися 16 березня того року.
Що тоді відбувалося в Маріуполі, коли ви ще були вдома?
24 лютого зранку прокинулась від того, що сказали, що почалась війна. Зібрала дитину, речі якісь такі перше необхідні. Віддала дитину батькам, а сама пішла на роботу.
А чому ви вирішили піти на роботу, а не евакуйовуватись?
Ну, тому що в нашому місті війна почалася не 22-го року, а війна почалася в 14-му. І десь подібне ми вже це переживали. І ми чули вибухи, ми знали, що так, ну, що це робиться. І тому ми десь мріяли, що це так швидко кінчиться, як і в 14-му році, що наші ЗСУ нас захистять і цього не буде, такої навали, що ми далі побачили. Тому ми сподівалися, що це все скоро кінчиться, тому ми не евакуювалися.
А як було?
Було дуже страшно і моторошно, дуже. Спочатку було так не дуже гучно, а вже з березня було дуже гучно, дуже страшно, дуже.
Ваш будинок вцілів?
Війна. Ні, мій будинок не вцілів. Він вигорів.
У вас зараз відчуття дому є?
Моя квартира. Нема. Нема. Да, ми зараз знаходимося в безпеці, тут тихо, ну, відносно тихо, тому що ми бачили і чули. Ну, це не дім. Дім там, лишився там дім.
Розкажіть трошки детальніше. От ці пів місяця в березні, як ви жили, що ви їли, що ви пили, чи ходили ви на роботу?
Ну, 24-го, це був четвер, я була на роботі, 25-го ще я пішла на роботу, ще містом можна було пересуватись. А вже з понеділка вже було, ну, дуже опасно. Вистріли, це все було, ну, дуже чутно, і з роботи нас вже нам повиписували перепустки, щоб ми могли пересуватися по місту, бо ми лікарі, ми мали бути на роботі. А вже коли березень почався, почалось дуже страшно, дуже. Летіло звідки тільки можна летіти, із неба, із моря, із землі, і то вже було дуже моторошно. Я на роботу ходила до останнього, до 9 березня. Це поки я могла туди ходити. Але кожен день, коли я йшла, літали літаки, ми падали, прятались, бігали в підвали. Це так ми ходили на роботу.
Чи була у вас їжа?
Так, їжа була. Батьки 24 лютого вони були в магазинах, в нас були дуже довгі черги, але магазини ще працювали і були продукти. Мама з татом дуже довго були в магазині, закупилися чим тільки змогли. Тата дуже довго стояв на заправці, щоб заправити машину хоч якимось пальним. То їжа в нас була. І вода в нас на перший час була. Ніхто не мог подумати, що це настільки затягнеться. А вона стала кінчатися, і все, і почалась біда. Але, дякувати Богу, був сніг, був дощ. Ми збирали воду. А потім був мороз, вона на вулиці позамерзала, ми її топили на вогні. Так виживали.
Чому ви вирішили евакуйовуватися?
Тому що вже було невиносимо це все далі терпіти. Десь 15 числа, коли ми вже були всі в підвалі, на подвір'я до батьків залетіла міна, і половина дому, він розрушився, і було дуже вже страшно. Но, зрозумійте, ми не знали нічого, в нас не було ніякої інформації, ми не знали, що робиться, крім того, де ми знаходились. Тому ми і не знали, що, як, що. І 15-го був дуже сильний обстріл, були і кораблі, були і самольоти ці літали, і з землі стріляли. На ранок ми вже прокинулись, і десь так хвилин 5-7 не було ніякого обстрілу. Ми почули гуркіт якийсь, і я вийшла за двір і побачила, що в нашу вулицю в'їжджає руський танк. На ньому був великий флаг цей. І вийшов цей солдат і сказав, що якщо ви хочете жити, то у вас є 15 хвилин, збирайтесь. І ми в чому були, тому і сіли в машину і поїхали. Тато мій, він вже був ранений, його ранило, в нього була нога в двох місцях поломана. Тато, мама, дочка і бабуся, і маленький песик. І в чому були, тому сіли в машину, дякувати Богу, вона була ціла, та машина, а її не зачепила. І ми поїхали. Ми не знали, куди їхати, ми не знали, нічого не знали, бо інформації зовсім нічого не було. Ми просто їхали, ми хотіли жити.
Ліна, в нашій студії є психолог. Я хочу звернутися до вас. От скажіть, ми говорили про життя спочатку, люди, які пережили от таке лихо. Як їм відновитися і де знайти відчуття дому?
І як його знайти?
Ну, це, звісно ж, складне питання, але важливо зрозуміти, що відбувалося. Відбувалася велика невизначеність, яку, коли люди переживають, вони, мабуть, тимчасово, але втрачають віру в свої сили, що вони можуть керувати своїм життям і якось впливати на те, що відбувається. Тому, коли визначеності стає більше, люди такі нарешті приймають якісь рішення і щось роблять. Ось тут важливо звернути увагу на те, що відомо, на що ми точно знаємо з минулого, з теперішнього, з майбутнього. І будь-які рішення, які дають визначеність, вони дуже важливі. Де моє серце? З ким воно? З ким я разом? Хто мої друзі? Хто мої вороги? Що я точно хочу, що я точно не хочу. І ось кожна ця відповідь, вона посилює людину. Вона посилює не тільки саму людину, а й тих людей, які навколо неї. Дітей, батьків. Тобто і тоді спільно створюється уява того, як повинно бути далі. І тоді люди починають вже визначено над цим працювати. У них виявляються плани, вони знають, що робити. Мабуть, спочатку це дрібниці. Ми точно знаємо, що ми хочемо бути разом. Це вже орієнтир, на який можна орієнтуватися. Тобто потрібно відновлювати для себе орієнтири.
Лєр, це історія, яку ти до нас... Я вам дуже дякую. Це історія, яку ти до нас принесла в студію. Можливо, в тебе є питання до Олени?
В мене не питання, в мене <clears throat> захоплення, співчуття, бо насправді на зараз таких як Олена більше 330 тисяч українців, які позбавлені життя, позбавлені нормального життя, позбавлені своїх будинків, домівок, які є тимчасово переселеними або постійно, які позбавлені житла. Мене просто, я от зараз наживо маючи змогу поспілкуватись, мене просто настільки вразила ось ця фраза про таку вже зневіреність, коли Альона розповідала про літаки. В неї була така репліка про те, що вже виходили на подвір'я, вже дивились на ці літаки, вже настільки зневірені, що вже просто чекали. Бо коли літаки літають, ти не знаєш, коли він скидатиме ці бомби, куди він їх скидатиме. Коли ти вже просто виходиш на своє подвір'я, підводиш очі вгору і просто кажеш, ну вже кидай. Ну вже просто, щоб це закінчилось. І Я не знаю, мені просто і таких людей просто настільки багато, і це і діти, і люди, і просто для мене це настільки страшно. Ну, коли ти в один момент просто позбавляєшся усього, що в тебе є. Ну, тобто,
Але ти знаєш, в чому є надія? Насправді, я зараз запитаю Олени, можливо, я не права, але зі слів нашого психолога, у мене таке відчуття з'явилося, що ваш дім – це ваші рідні. Це от дочка, батьки, чоловік, він зараз в ЗСУ, але він повернеться. Можливо, я не права, але близькі люди поруч, і це ж важливо.
Так, саме головне, що в нас є життя, воно в нас залишилося. Так, нам дуже боляче, ми зараз розгублені, ми в якоїсь невагомості, ми не знаємо, що далі буде, але в нас є життя. І це саме головне. І я вважаю, що це вже скоро все кінчиться, наступить наша перемога, і це стане на свої місця. Так, воно не буде так, як раніше, це ми всі розуміємо, но життя буде краще. І в мене знову з'явиться мій дім.
А що для вас дім, до речі? Ви повернетесь в Маріуполь?
Я дуже хочу повернутися в Маріуполь. Тільки в той Маріуполь український, в наш Маріуполь український, де лунали наша музика, де лунали наші гімни, де наші дітки ходили в вишиванках, де ми слухали музику, наші пісні, розумієте, наші. Я дуже хочу в наш Маріуполь.
Ви сказали, що це ваше останнє інтерв'ю мені, коли ми з вами зідзвонювалися. Чому?
Мені дуже боляче про це кожен раз говорити. Я вертаюсь, да. Я дуже хочу це забути. Цей страх, цей біль.
Олено,
Тому про це дуже важко.
я вам дуже дякую за розмову. Ви бережіть себе, будь ласка. І якщо раптом вам потрібна буде допомога нашого психолога після програми у нас в студії, я нагадаю, що у нас є в студії психолог, і ви зможете поговорити з пані Оленою, якщо така допомога знадобиться.
Дякую.
Я вам дякую.
Дякую.
Олена Овчарук, терапевтка з Маріуполя, вона зараз продовжує свою роботу, вона допомагає людям, які переселилися з Маріуполя, лікує цих людей, власне. Я тобі дуже дякую за цю історію, вона вразила особисто мене.
Я впевнена, що вона вразила кожного, бо таких історій не одна. І, на превеликий жаль, але в той же час, на щастя, ця війна показала, що дім – це не місце, а дім – це люди.